Хорольський комбінат молочних продуктів під загрозою зникнення. Підприємство, на якому виробляють дитяче харчування для кожної другої молодої сім'ї в Україні, десятий місяць перебуває в руках злочинців. Хто замовник рейдерського захоплення комбінату? Щоб з'ясувати це, 9 липня на підприємство у супроводі представників спецпідрозділу «Альфа» прибули слідчі та прокурор з Києва. Правоохоронці приїхали, щоб провести на підприємстві обшук по кримінальній справі. Ця справа була порушена проти так званого директора Ільницького, юристів та купи злодіїв, що захопили комбінат ще в жовтні минулого року. На проведення обшуку було надано санкцію суду. Втім, рейдери, котрі захопили Хорольський комбінат, не пустили слідчого і прокурора для проведення слідчих дій.
Ну, читай.
Капітан міліції Жадлон Світлана Сергіївна.
Про проведення обшуку за місцем реєстрації Хорольського молококонсервного комбінату дитячого харчування за адресою Полтавська область, Хорольський район, міста Хорол, вулиця Молодіжна, 17, в усіх його складових частинах з метою відшукання документів фінансово-господарської діяльності ПАТ «Хорольський молококонсервний комбінат дитячих продуктів».
Таким чином, організатори силового захвату підприємства переступили межу. Вони скоїли злочин не лише проти власності, але й проти системи правосуддя, за що неодмінно будуть покарані у повній відповідності до закону. І сфальшовані документи їм не допоможуть, бо всі схеми, які використовують рейдери, давно відомі.
Товариство, да, Хорольський завод дитячого харчування, воно розпочало свою діяльність з 1 грудня 2015 року. Весь персонал, який знаходився в штаті публічного акціонерного товариства, він в повному складі, крім там незначної кількості очисних споруд, там і сантехдільниці, да, перейшли в штат нової юридичної особи.
Вони побили стіни, дещо могли обдерли. Так як у них є зброя, вони стріляють прямо в двері пластикові, вони всі пробиті, видно, як вони пробиті. Тобто люди бояться там навіть проходити. Отаке відбувається у нас на підприємстві. Всі люди залякані.
Мотив рейдерів лежить на поверхні – гроші. Вони прагнуть висмоктати всі соки з підприємства, а потім або перепродати, або ж розграбувати, розпродавши обладнання.
Дана була вказівка: або на 30% зменшуйте кількість працівників, або зменшуйте фонд заробітної плати. Говориться, що треба зробити мінімізацію затрат, щоб більший був прибуток.
Ми сьогодні зрозуміли, що там знаходяться люди, які не ідентифіковані. Ми сьогодні зрозуміли, що керівництво, яке сьогодні знаходиться на підприємстві, не знаходить спільної мови ні з керівництвом району, ні з трудовим колективом, ні з профспілками.
На черзі ще 100 людей. Працівникам зняли премії та надбавки, урізали заробітну плату на 30%.
Рейдерське захоплення Хорольського комбінату може спричинити масові акції протесту. Від роботи підприємства залежить добробут кожної шостої людини Хоролу.
Раніше комбінат справно сплачував податки в місцевий бюджет, регулярно підвищував зарплатню працівникам, а сьогодні рейдери викидають їх на вулицю.
Масштабний протест працівників молококонсервного комбінату дитячих продуктів. На виїзді з міста Хорол Полтавської області люди перекрили трасу Київ-Харків. Працівники у відчаї.
У нас іде звільнення людей безпідставно, тобто нас заставляють писати під тиском заяви за власним бажанням або за згодою сторін. Люди всі обурені.
Однак законні власники комбінату докладають усіх зусиль, щоб зберегти підприємство. Виграно декілька судових процесів, порушено кримінальні справи проти рейдерів. Ці справи знаходяться на контролі в прокуратурі та СБУ. Злодії будуть покарані, і ефективна робота нашого комбінату буде поновлена.